Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас уже тридцяте вересня, а ми будемо саджати полуницю. Сьогодні навряд, скоріш за все, буде завтра це, тому що я ще, бачите, тільки грядочки зробив. Грядочка у нас отака. Е, ширина її шістдесят сантиметрів від мотузки до мотузки. Ну, довжина приблизно метрів двадцять. От вона там не до кінця йде, перший цей рядок, наступні будуть йти трішки далі, метрів по двадцять п'ять приблизно будуть кожен. Е, значить, підключатимемо ми лише одну крапельну стрічку. Зараз поясню чому. Тому що в нас буде всього один рядок. От, не будемо ми садити так, як всі садять в, в два рядки. Мені порадили в один садити, трішки густіше, але в один. Для того, щоб потім полуниця не валялась отут знизу і після різних там дощів і так далі, вона не була брудною. Тому порадили саме садити в один рядок. Радили взагалі через п'ятнадцять, але я буду садити через двадцять сантиметрів. От, от таким от чином. Зараз будемо стелити сюди агроволокно чорне. От, і присипаємо його. От, спочатку капля, потім агроволокно. Ну, погнали. І так, вклали ми каплю, вклали е, агроволокно і навіть набив дірки. Все, через двадцять сантиметрів. Бачите? Чик-чик. У нього, у нього. Таку змійкою набивав по дві сторони каплі. Капля у нас через десять сантиметрів я взяв для того, щоб краще проливалось в рядочку. От. Ну і власне ось ми вклали, вкопали все. От, звісно, якби був плівкоукладчик, оці бугри можна було б набагато швидше зробити. По одному рядку разів два-три проїхав, воно б само все насипало. Але він зараз в іншому місці, тому обійшлись без нього. От, а так все попідключали. Сьогодні включив для того, щоб було видно, де е, дірочки, щоб рівно через двадцять сантиметрів пробити. Коли включив, от через звідси, де е, дірки в каплі, бігла вода, і воно якраз було видно, де набивати їх. Думаю, що в подальшому воно тут вимиє всередині канавку під каплею, і вона вже не буде назовні виходити. Так що отакі, зараз будемо висаджувати полуницю. Зараз покажу вам її, яка там розсада у нас. Отаку маємо розсаду. Це в нас Алегра. Бачите, давненько вона стоїть, але мені вона, е, можна сказати, майже даремно дісталася, тому спробуємо, що вийде. Корінець, бачите, який вже не білий зовсім, але я думаю, що щось воно Приживеться. Дві касети дев'яносто шостих взяв я. І ще в мене там я замовляв також з розсадника, зараз покажу. А тут от уже така не в касетах, вона у нього замотана тут. Водичкою пролита для того, щоб вологу тримала. Але тут теж є Алегра, ось це, здається, Алегра також накопана. Ну, а тут їх багато, я потім вам буду показувати. Ось Монтерей є, це те, що я можу знайти. Сальса. Ну, я багато замовляв, я потім все вам по сортах покажу, що ми тут замовили. Всього в цих пакетах знаходиться двісті сімдесят штук. І дві касети дев'яносто шість. Я приблизно підкинув, прикинув, що це для, буде для чотирьох таких рядків. Ті два перших по двадцять метрів, інші два будуть трошки довші, тому що там е, ну, є місце, куди далі можна було ще, можна буде ще стелити саму плівку. От. А тут неможливо було, бо там кущі, і за кущами вона просто не буде рости. Тому я вирішив по двадцять метрів вистачить якраз до кущів і все. Так відбувається у нас посадка. Садимо, як я вже казав, через двадцять сантиметрів дірочки. Ось, бачите. Якраз на оці два рядки піде оці дві касети. І добре, що я там ще дозамовив із розсадника теж цієї ж полуниці. Там штук двадцять-тридцять якраз, бо в рядку у нас це в цьому короткому сто дванадцять штук дірок, а касета дев'яносто шість. А інший рядок отой, він ще довший, там буквально на якийсь метр, то відповідно туди ще більше треба. Ну, от якраз я так прикинув, що оці дві касети і, і ще там двадцять штук, здається, із розсадника, оце воно все сюди і у нас втулиться, оці два рядочки. Це у нас сорт Алегра, це рання. От, я тут ножицями розрізаю дірки, зараз покажу. От, як це у нас відбувається. Тут треба обережно, щоб не пошкодити крапельну стрічку. Ось я її. Все, вона у нас. Я так беру. Оп, оп, розрізав і отак. Хоп. О дві сторони. О. Все. А потім беру таку от паличку. А, і зжимає. Бачите, оп. І все. У нас дірочки. Ми туди вставляємо розсадину, притисли її цим ґрунтом, та і все на тому, в принципі. Так воно у нас відбувається робочий процес. Так, перших два рядки готові. Зараз я їх проливаю. От. Не вистачило нам всього дев'яти штук.
До того, щоб два було рядки повних. Ну, а так в основному, як ви бачите, все висадили, де-не-де ще у нього протікає капля через агроволокно, але воно зараз там вимиє під низом усе і буде нормально. Бачите, та, що з касети, помітно менша, ніж та, що була з розсадника. Ця копана, тому більше. От, але, але, але нормально. Дай Бог приживеться, все буде добре. Так, наступних два рядки в нас готові. Для висадки майже готові. На другий не вистачило трішки агроволокна. І зараз я буду розмічати дірки. Отак от, як я і раніше розмічав, зараз покажу, де воно тут. Включив спеціально полив для того, щоб було видно, де воно тут у нас от, біжить. Ну, здається, десь отут повинно бути. І потім беру так от і розмічаю його. Як... Оп! Потім через двадцять сантиметрів з іншої сторони, потім тут. Головне не пробити каплю. Потім знову що тут і отак от йду, йду, йду собі по черзі. Пробиваю його. От. От сюди. А потім будемо нарізати, як я вже й показував. Закінчили ми висадку полуниці. Ці рядочки залишилось там буквально досадити штук десять. Я зараз скажу, якої вона там в кінці таблички, я вже забув. Коротше, вся більш-менш, окрім оцієї, є певна проблема. Це у нас брила. Бачите, яка вона нещасна. Коротше, вона спочатку була в погрібі, потім я її виніс в теплицю і забув про неї, поки ми там торгували рештками овочів, то вона собі лежала там і, бачите, така підсохла. Ну, де-не-де корінці, звісно, попадаються і біленькі, більш-менш, то може ще щось і виросте. Коротше, ми її посадили, а там побачимо. Ні, то ні, будемо підсаджувати. У нас тут є під боком теж розсадник, то поїду в них спитаю, може в них є така. А ні, то будемо так десь замовляти і подосаджуємо. Вся решта ніби як більш-менш, така теж на вигляд не дуже, бо простояла дуже довго в теплиці, але ну, діватись нам не було куди. От.
Може і приживеться, погода більш-менш у нас. Ну, а решта тут багато сортів, я потім зроблю окреме відео, як воно, коли вже все поприживається. От, я розкажу. Тут ось нам не вистачило трішки агроволокна сімнадцять метрів, і, до речі, я його купив навіть. Але виявилося, що воно не таке, а перфороване, тобто з дірками. У два ряди йдуть дірки тридцять на тридцять. Між дірками тридцять і між рядками тридцять. Ну, коротше, у два ряди в нас схема посадки інша. Тому досадили скільки було, там залишилось трошки, то завтра купимо вже звичайне агроволокно і я його достелю. Тоді вже будемо далі займатися цим питанням. От, отаке воно. Ну, думаю, корені тут більш-менш, то тільки у тій було поганенько. І ось оця такі теж. Бачите, зараз я гляну, що це у нас за сорт. Теж ось воно таке якесь. Ага, сальса. От, їх тут двадцять штук, і все воно. Ну, а так, я думаю, корінці врешті були добрі, то повинно би, в принципі, все прижитися. Алегра вже прижилась, все добре з нею. Хоча вже пройшло між посадками, коли ми Алегру висаджували десь тиждень тому, навіть трошки більше. А сьогодні цю, бо було просто ніколи нам. Ну, коротше, я думаю, що все буде добре. Так що, от так от. Ну і там, я думаю, якщо нам, нам там залишилось небагато, там ще залишиться десь е, досадити розсади теж штук двадцять-тридцять, треба буде ще щось купити. Не знаю, побачимо в розсаднику, що там є. От тут у нас ідуть ремонтантні, оце перших два алегра, це рання, потім отут третій рядочок оцей. Тут іде пару штук. Ну, це брила рання і далі альбіна. А, чи як? Альба. Вона також рання, потім ідуть уже туди далі середня, а оцей рядок тут ремонтантна і пізня. Перша в нас пізня, зараз я скажу яка. А далі йдуть два сорти, це ремонтантна і третій також ремонтантна. Да, ось о, Мальвіна це пізня от буде, а далі вже йде ремонтантна. Тому туди треба буде щось докупити, штук тридцять-двадцять. Ну то потім, коли агроволокно ми постелимо, я порахую, скільки дірок і вже докупимо. От такі, в общем-то, справи, друзі. Ну, на цьому тоді будемо закінчувати. Всім до побачення.